Все-таки, народ, зніму такий невеличкий огляд. Чесно скажу, я здивований. От через те, що, ну, машина якби вона і нова, і з другої сторони, ну як нова, їй, да, їй десять років, але от триста тисяч, руль не потертий. Ви подивіться, не знаю, на ті же корейці, на ті же другі машини, да вони на, за, за сто тисяч там не то, що керма нема. Там уже оце все від, від арматури відстає, воно нормальне. Да, приборка така собі трошечки якась убогенька, да? Но вона каже, переключись вище, переключись нижче. Штатна магнітола, ну, на тринадцятий рік це було круто. Чимось вона мені смахує на Volkswagen, чимось на Opel, ну, оця крутілка по центру, ну, якось отак. На, на той момент двохзонний клімат-контроль, механіка, шестиступка, в принципі, неплохо. До ключа я до сих пір привикнути не можу. Бачите, ну, типу, вставки під карбон, бо буцім це самоліт. От, ключ отак ставите, розблокується зразу руль. Ну і потім провертаєте. От за, приборка вся там світиться, все красиво. Все туди-сюди моргає, подушки показує. В принципі, салон тут і піддержки нормальні на сідушках, і тут бокові піддержки нормальні. Сідушки регулюються, місця достатньо. Оці вставочки дуже непогано під карбон виглядають. В принципі, машина насправді непогана. Мені подобається. Та торпеда масивна, отут вона дуже якась масивна, але все одно до водія повернута, і воно якось не набридає, і що немалова. Ніфіга собі, а ну ще раз. <laughs> Ну, якось даже отак. Це, мабуть, для пасажира, чи що, я не знаю. Ну, для водія, видно, обійдеться, хай сидить, слюнями давиться. От на машині перемикач світла автоматичний, щось там включається, виключається, противотуманки. Тобто воно все якось так, вроді би, і топором тесане, а з другої сторони лаконічно. На цій машині немає люка, але, але в ній буває люк в комплектації, все буває. От якісь куча заглушечок, куча всього-всього-всього. Насправді машина непогана. Да, їде вона препаскудно. Ну, навірно, того, що, того, що на неї власник жалується, що вона не їде. То для двохлітрового турбового мотора вона має так їхати, що аж, аж мозги мають випадати, сідушка має рватися від того, що вас так прижимає. Ну, вона і не їде, і щось та турбіна свистить, і щось воно гарчить, жужить, а їхати вона не хоче. Понятно, що ми її зробимо, але от, от так якось, от дивіться, якісь от і тут бардачочок, і тут щось там опускається. От, ну, ручка ручника, звісно, взагалі зачетна. От кнопочка знизу. Ну, якось отак. В принципі, машинка непогана. Ну, зеркало, да, на той час без цього. Е, блін, не було в мене Volkswagen, а може б я собі таку купив. В ній місця, звісно, ззаді куча, багажник в неї здоровенний. Проти седана там взагалі в седані сидіти нема де, а тут в сараї, то там жити можна в багажнику, якщо дружина вижне з хати, то в принципі і жити можна. Ну, якось отак. Мені, мені подобається.